Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Так, друзі, дивіться, зламався в мене мій палець оперований. Я прийшов в амбуланс. Зараз я в амбулансі. Покажу, як все тут відбувається. Як тут приймає швидка медична допомога. Прямо піді мною таке вікно ти до нього приходиш, тебе приймають, записують твою страхову. І далі відправляють на догляд. от сюди. Ти чекаєш тут, ти маєш тут досить довго чекати. ну Приблизно це година-дві. От мені зараз повезло вечір, дев'ята вечора я чекав там всього півгодини. І зараз буду приходити на прийом, Далі все покажу. Okay. зараз можу тут поглянути. Зараз один момент. Окей. Дякую. Що відбувалося? Так, поки лікар пішов, покажу вам, як виглядає швидка допомога. Значить, тут пульт, який керує повністю палатою всім процесами. Тут, це моє коло, яку я тут купив в автоматі. Тут вони бачать повністю всю історію. Про мене, вставляють сюди чіп-карту і все бачать. Купа-купа різних методів дослідження. Тут вони ну, мені тільки що перемірили все, що могли. Навіть те, що не треба міряти. Одразу тут все є для тестів, для того, щоб взяти кров різні аналізи, взяти і так далі. Зараз спробую пройтись. Трошечки тут якось так познімати все. Тут отак палати, де люди також лежать на огляді. Бачите, воно так лежать і чекають своєї черги, коли їх оглянуть. Так, спробуємо піти далі. Тут місце, де одразу можуть положити і зробити тобі лежачим МРТ повністю по колу. Так, Тут, тут навіть оперувати можуть. Це я точно знаю, тут прямо оперують. Тут є отакі крісла для пересування, якщо не незручно пересуватись. Тут на комп'ютерах врачі а, збираються і в цьому місці отак прямо у них конціліум сіли. І вони стоять і вирішують, кого як лікувати, що кому призначати. А, тобто тебе звідси не випустять, поки не вирішать, як найкращим методом тебе лікувати. І це будуть вирішувати декілька лікарів, реально ну, професійних зборусь. От. Я знову в цій кімнаті і зараз буду чекати приходу лікаря і подивимося, що мені скаже про зараз мою руку. Потім потрібно лежати. Ну, я я ліг, можна сидіти, що хочеш, і чекати доктора. Я вже чекаю доктора годину. Минулий раз, коли мене привезли, я чекав дві з половиною години найбільше, поки мене відправлять в палату. Це ж Просто лежиш і чекаєш. Так, Мене відвели, зробила рентген. Коротше, рентген гарний. У мене тут гарна консолідація. Тільки палець дійсно викиданий зі сторону. Мені треба ставити ендопротез сюди. І мені тепер треба знову сидіти тут і чекати доктора. Це буде довго, п'ять довго. Так, прийшов доктор і зараз показує мені знімок руки. Це було два місяці назад. Тепер зараз. Так, тут з'явилася консолідація, але тут просто дивіться, що сталося з пальцем. Все, мене оглянуло, ось ми лівці підняли зверху, сказали, ми нічого не можемо зробити, їти додому. Пізніше з вами зв'яжеться досвідчений хірург. Ось. Так виглядає гарна лікарня. І просто тепер треба їхати додому і чекати зустрічі з досвідченим хірургом. Отака, ось така швидка, екстрена, невідкладна медична допомога. Зато все гарно.